Весільний подарунок. Авторка Тетяна Новацька-Тітаренко. Читає Валентина Виноградова. Роман готувався до весілля свого найкращого приятеля Павла. Адже минулого місяця друзяка надумав та й випалив: «Усе, баста, кличу Маринку заміж». Спершу Роман подумав, що товариш жартує, але коли той показав обручку, зрозумів, що тепер уже це не жарт. Як це так? Павло, затятий парубок, і одружується. Як же він наважився на такий серйозний крок? Що вдієш? Кохання з першого погляду. Нехай одружується, якщо кортить, а йому, Романові, і так добре. Байдуже, що вже тридцятип'ятиріччя відсвяткував. Чоловік не поспішав обтяжувати себе сім'єю, обов'язками та відповідальністю. Проте клопотів Романові таки додалося. Павло покликав його за дружка, ще й подарунок замовив. Щоб ти, Романе, не ламав собі голови над тим, що нам подарувати, я вирішив замовити те, що нам потрібне. Моя Маринка дуже любить живопис, хоче розвішати у квартирі різні картини. Особливо їй до вподоби натюрморти. Знаєш, усілякі там овочі, фрукти, квіти. От і подаруєш нам якусь картину, скажімо, натюрморт у кухню. Подарую, впевнено пообіцяв Роман, а потім задумався. Він же зовсім нічого не тямить у живописі. Де купуватиме? Що вибиратиме? Міскував майже тиждень. Це ж подарунок для найкращого приятеля. Репродукцію купувати не годиться. А тоді на думку спала ідея пошукати в інтернеті талановитого професійного художника і замовити в нього картину. Довго читав він про Ван Гогів свого міста, розглядав їхні сайти та галереї з фотографіями картин. І найбільше припали до душі роботи невідомої Христини Осінь. Щоправда, псевдонім у художниці дивний – Осінь. Але картини гарні, деякі особливо сподобалися. Переписав її номер телефону, вирішив зателефонувати і домовитися про зустріч. Благо, ціни не захмарні.
Художниця призначила зустріч у своїй майстерні. Вже наступного дня вони обговорювали замовлення. Маємо три тижні. Мій товариш одружується і хоче в подарунок натюрморт у кухню. Знаєте, всілякі там овочі, фрукти, квіти. Художницю розвеселило Романове пояснення. Вона загадково всміхнулася, але ствердно махнула головою, мовляв, знаю, знаю. Так от, вів далі Роман, стіни в кухні зелені, меблі зі світлого дерева. І я хотів, щоб ви намалювали натюрморт, який гармоніював би з цим інтер'єром. Таку доволі велику картину на стіну, що навпроти вікна. Зможете? Спробую. Звісно, замовлення не дуже конкретне, але постараюся намалювати ексклюзивну картину. Христина Осінь усміхалась, і Романові навіть здалося, що вона глузує з нього. Може, виберемо приблизну тематику? Запропонував. А як це вибрати приблизну тематику? Жінка весело засміялась, а тоді вмить посерйознішала. Зробімо так. Я розпочну писати картину, а ви завітаєте до мене наступного тижня і оціните роботу, висловите власні побажання, зауваження. Чудово! Погодився Роман і з полегшенням зітхнув. Пів справи зроблено. Давайте вип'ємо кави, запропонувала художниця. Роман нарешті повернувся до реальності. Оглянув кімнату. Всюди картини, деякі готові, інші тільки ескізи. На столах і підвіконнях різноманітні тюбики з фарбами, пензлі. Відчув дивний і незвичний запах аромат, різкий і водночас приємний. Пахло лаком. Із задоволенням пристав на Христинину пропозицію і зручно вмостився біля журнального столика. Взяв до рук декілька замальовок. Це ваші майбутні картини? Так, спершу я малюю в уяві, потім переношу картину на папір, а вже тоді на полотно. До речі, найчастіше пишу пейзажі та натюрморти. Від цього я отримую неймовірне задоволення.
Маєте цікаву роботу. Та це й не робота, знову засміялася художниця. Радше насолода для душі, захоплення, за яке я отримую гроші. Роман довго гостював у творчій майстерні Христини Осінь. Розмовляли про життя, про роботу і про захоплення. І хоча вони були зовсім зовсім різними, віднайшли чимало спільного. Роман повертався додому вже затемна. На душі було спокійно і затишно. Він довго не спав, усе думав про свою нову знайому. З нетерпінням чекав, коли ж вона зателефонує і запросить оглянути картину. Час минув швидко. За тиждень Роман, як на крилах, летів до Христини. Дорогою купив букет ромашок. Захотів зробити художниці приємне. Христина зніяковіло взяла квіти, запросила до майстерні і показала гостеві майже готовий натюрморт. Як ви й замовляли, фрукти, овочі, квіти. Роман аж рота роззявив. Картина була така гарна, просто досконала. На столі лежали червонобокі яблука, золотаві груші та темно-сині сливи, а поряд стояла ваза з ромашками, такими, які він подарував Христі. Гарно, захоплено протягнув Роман. І як ви встигли так швидко намалювати? Все залежить від натхнення. От ви розповіли про свого друга і кохання з першого погляду, і ваша історія-розповідь надихнула мене. Але так буває не завжди. Та картина ще не готова. Зустрінемося за декілька днів. І знову була некваплива розмова за горнятком кави. Романові не хотілося йти додому. Жінка була не такою, як усі його знайомі. Коли вже прощалися, на порозі запитав: «А чому Осінь? Чому такий псевдонім?» «Колись розповім». Христина знову загадково всміхнулася. Роман попрощався і вийшов у вечірнє місто, поринувши в приємні думки. І вже вдома зізнався собі. Та я ж закохався в Христину Осінь. Я, затятий парубок і цинік, закохався як хлопчисько.
Це зізнання ані трішки не засмутило чоловіка. Навпаки, навіяло солодкий-солодкий сон. За декілька днів Роман забрав натюрморт. Щоправда, цього разу вони зустрілися в кав'ярні, пили ароматну каву на відкритій терасі. Христина наполегливо відмовлялася від грошей за картину. «Христю», вони вже перейшли на ти, «прошу тебе, візьми гроші, мені дуже незручно». Чоловік помітно нервувався, а дівчина загадково посміхалася. Якось іншим разом і за іншу картину. Гаразд? Ти ж іще замовлятимеш у мене картини. Так, але ж тепер, але ж як? Згодом. Краще поговоримо про цей чудовий день, про людей, про життя. Уже вдома Роман придивився до підпису на зворотньому боці картини. Акуратним почерком було виведено «Христина Весна». Він не втримався і зателефонував художниці. «Христю, що означає твій підпис? Ти вже не осінь?» «Ні. Коли ти з'явився в моєму житті, осінь у моїй душі минула, розквітнула весна. Знаєш, так буває. Спершу хтось розбиває твоє серце, а потім з'являється інша людина, яка повертає жагу до життя і яскравими фарбами малює в твоїй душі незвичайну картину. Так буває. Це ніби натюрморт з овочами, фруктами і квітами. Вона щасливо розсміялася. Знову насміхається, подумав Роман, але зовсім не сердився на Христину, бо хіба ж можна гніватися на кохану людину? На Павлове весілля Роман прийшов не сам, а з Христиною. Від ролі дружка відмовився, бо ж не личить майбутньому нареченому бавитися в ці весільні ігри. Байдуже, що раніше вважав себе переконаним парубком. До нього прийшло кохання з першого погляду, справжнє та взаємне. А це, знаєте, діло житейське.